Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і популярні питання, які можуть бути і виникають у вас при оформленні картки від О Банку два нуль. Перше питання – це як відкрити цифрову О-картку плюс, якщо я, наприклад, клієнт Ідея банку. Вам потрібно пройти звичайну реєстрацію в О Банк два нуль, і після цієї процедури, окрім О-картки плюс, вам будуть доступні всі наявні картки, депозити та кредити в Ідея банку. Наступне питання: як встановити О Банк два нуль і отримати О-картку, якщо ви ще не є клієнтом. Завантажте мобільний додаток О Банк два нуль в опису до цього відео, пряме посилання зразу для користувачів Android і відразу для користувачів телефонів iPhone. Пройдіть реєстрацію через Дія і отримайте О-картку Плюс вже за кілька хвилин. Також є офіційна інструкція на сайті банку, ви теж можете з нею ознайомитися. Питання наступне. Чи може клієнт зареєструватися в О Банк два нуль, якщо в нього немає податкового номера та ай ді-картки або закордонного паспорту? Якщо ви не маєте цих документів, то реєстрацію через Дія у вас не вийде це зробити. Я нагадую, що якщо людина не знає про те, що в кожній фінансовій організації або банку для проходження реєстрації вам потрібні документи. І тут питання головне, які документи потрібно підписати під час реєстрації в О Банк два нуль. Вам потрібно підписати договір про використання електронного підпису клієнта та акцепт публічної оферти Ідея Банк, про використання аналога власноручного підпису та відтиску печатки банку. Потім угода про відкриття і обслуговування кредитної картки та страхування, якщо ця послуга є і ви її оформили, а також паспорт споживчого кредиту у випадку, якщо в процесі реєстрації клієнту буде відкрита кредитна угода до продукту О-картка Плюс і анкета фінансового моніторингу. Тобто це все, що ви підписуєте з банком. Користуйтесь, щоб знати та володіти інформацією при відкритті О банківської картки.